Скажіть, гарно веселитесь, а? Щось, щось дуже тихо веселитесь ви.
Голосніше. Ще.
О, я тепер чую і бачу, що ви веселитесь справді. Але я зараз буду говорити саме про наших друзів. Знаєте, від них я саме найбільше навчилася в житті любити, мабуть. Зараз вам розкажу про одного друга з моєї спільноти, яку звати Геня. Насправді її сьогодні нема, не змогла приїхати, але я вам розкажу, як вона спілкується з нами, приятелями, з кожним. Вона не прагне йти до когось там, хто її не знає. Вона просто біжить до тієї людини. Вона говорить, вітається і спілкується. Вона до будь-кожного підійде, скаже привіт. І при цьому буде стояти з тобою півгодини і говорити, говорити, говорити. Може, ти думаєш, мені вже надоїло, ну, але вона настільки щира і відкрита, і прагне познайомитися з кожним. Знаєте, я десь собі взяла цю рису від неї, те, що ми так маємо прагнути Господа нашого. Якщо ми будемо до нього так приходити щиро і відкрито, і так настирливо, ми думаю, я думаю, що ми будемо щасливі, справді щасливі. Тож, не втрачайте цього і шукайте Господа щохвилини. Тож величаймо Його.
Запрошуємо один одного до танцю.
Ти є величний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Ти є величний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш. Ти
Величний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Ти є величний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш. Вічний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Ти є величний Господь, вищий над небом і землею, ти є найвищий цар царів і князь князів. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш. Прославляєм тебе, прославляєм тебе, прославляєм тебе, Боже наш.
А з ним? А ми на